Виріс у патріотичній родині. Його дідусь по батькові у 1917 році був січовим стрільцем під командуванням полковника Євгена Коновальця. Воював проти московських загарбників. Коли виникла Західноукраїнська Народна Республіка, його підрозділ галичан послали на допомогу землякам боронити країну від західних окупантів.
Після поразки польський концтабір. Дітей і внуків виховував за першим пунктом декалога українського націоналіста: здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Старші сини дідуся були в УПА, відбували покарання у російських тюрмах і концтаборах. І вся батькова родина відбувала заслання у Сибірі. У такому середовищі Андрій ще у шкільні роки сформувався як безстрашний та непримиренний борець за волю України, яким був до останнього свого дня. Ночами читав підпільну літературу, вивчав бойову тактику УПА, за якою згодом і створив і очолив у 1987 році молодіжну організацію «Спадщина», з якою розпочинав боротьбу проти комуністичного окупаційного режиму. Він свідомо обрав шлях воїна, борця за Україну, і весь свій талант і сильну волю віддав боротьбі.
Наша революція мала успіх. На революції Андрій створив самооборону Майдану. Саме він бігав як шалений від барикади до барикади і налагоджував чергування, налагоджував опір Беркуту. Він добами не спав. Він це зробив. Самооборона як силове крило Майдану, силове крило революції не дало повернути Україну назад в російське русло. У 94-му році ми мандрували Чорногорією. Наш табір зупинився ввечері біля озера Несамовитого. Це було свято Купала. Дівчата за традицією пускали вінки в озеро Несамовите. І Андрій, це вже ніч була, поліз в крижану воду і відшукав, знайшов і виніс вінок своєї майбутньої дружини. Це красиво. Він вмів бачити красиві речі. І вмів заражати всіх інших навколо себе такими речами.
Він мене з першого нашого знайомства, з першої нашої зустрічі, він мене просто шалено здивував. Він не був такий, як всі. Коли всі в той час, 88-й, виживали як могли, Андрій вивчав історію. Коли всі торгували кросовками і джинсами, він разом з побратимами відновлював могили січових стрільців.
Коли всі вступали в рекет і займалися такими справами, він створював організацію української молоді «Спадщина». І за те, що він такий був, саме такий, який він був, я хотів перш за все дати земний уклін його батькові Володимиру. Я знаю з розповідей Андрія, що батько мав шалений вплив на його розвиток як людини, розвиток як патріота, розвиток як українця.
Слава Ісусу Христу! Я насамперед вдячний всім вам, що нині прийшли вшанувати його пам'ять. Він це бачив, він це знає. І тому йому легше лежати і знати, що його ім'я, його справа, ми всі тут присутні, готові служити тій справі, за яку він загинув. Тут багато про нього говорили його колеги, однодумці. Я найдовше був з ним, змалку. Вся наша родина любила його. Він був дуже своєрідний, неспокійний, енергійний. І змалку він ненавидів все московське. Це дивувало всіх. Коли ми приїхали до Львова, в нашому будинку жили переважно не українці. І коли він ще хлопчиком, 9 років, вийшов на подвір'я, почув цю мову і не став розмовляти з ним. Ішов додому, сидів годинами сумний, бо немає друзів навколо нього. А з тими він не міг. Він не міг чути, я кажу, вроджено не міг сприймати російську мову. Ми аж нині, після цього закону, який він прийняв про мову, вільно говоримо не тільки у Львові чи Західній Україні, а по всій Україні і в армії теж.
Дорога родина, дорогий батько, дорогі друзі, дорогий мій друже, дорогий мій Андрій, я дуже його любив і люблю. І я завжди знав, що це є дуже взаємно, і ми, в принципі, познайомилися не так уж і давно, більше вже 10 років. Але ми стали якимись дуже близькими людьми. Ми працювали разом 5 років, коли він працював першим віце-спікером, першим заступником голови Верховної Ради України. Потім, коли він був головою Верховної Ради, я щиро пишався його стійкістю, мудрістю, його здатністю об'єднувати те, що неможливо об'єднати, відстаювати дуже важливі рішення для нашої держави. Ви знаєте, коли чи він мені телефонував, чи я йому телефонував, і він це знає, і чує, або ми зустрічалися, я завжди казав: пане голово Верховної Ради, слава нації! Робив паузу, потім казав: за вашим наказом, ваш підзвітний і підконтрольний. І він відповідав свою частину, і це в нас була така дуже така тепла, близька традиція. І мені дуже шкода, що я це зараз оголошую востаннє. Але я точно знаю, що мені в житті моєму пощастило зустріти таку людину, як він. Він розумний, мудрий, добрий, харизматичний, з прекрасним почуттям гумору. При тому, що він залишався твердим, стійким, справжнім українцем, який боровся від народження за нашу державу, за кожного з нас. Це викликало і повагу, і любов до нашого дорогого Андрія. І кажуть, що людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають, скільки живе її пам'ять. Я точно знаю, що я буду пам'ятати. Я хочу сказати дякую Андрію, дякую родині, що він був і є в моєму житті. Царство небесне, світла пам'ять. І я думаю, що це непоправна втрата для нас, для всіх. Я впевнений в цьому. Світла пам'ять, мій дорогий друже, я вдячний тобі за все і залишаюсь твоїм другом.
Його слова вартували завжди, бо його слова відповідали його діям. Його думки вартували завжди, бо його думки були чисті, справедливі, патріотичні, мудрі і глибокі.
Він був особливий. Він був особливий у всьому. Він був, ви знаєте, він був ще й романтична людина. Він мріяв. Я пригадую розмову, коли він оповідав про історію. Він казав: ти знаєш, Арсен, от я ніколи не міг подумати, що настане той момент, коли з історичних книжок про українські визвольні змагання я читав про героїв України, про те, як вони боролися за країну, і ми станемо всі не просто учасниками, а ми станемо всі борцями за нашу країну. Він є символом. Його вбив російський режим Володимира Путіна, Росія, більшовики, совєти, ті, які наслідують Сталіна і Леніна за погляди, за віру, за цінності, за Україну не на словах, а за Україну на великих ділах, які вчиняв Андрій. Він переміг совєтів і російський режим. Саме тому вони його вбили. Вони не годні були справитися з цим.
Хтось каже пластун, хтось каже наймолодший депутат, хтось каже комендант Майдану, хтось каже командир самооборони, хтось каже комендант Українського дому. Це все на моїх очах. А хтось каже голова Верховної Ради. І це все Андрій. А що ж об'єднує ці всі посади, постаті? Українець. Якщо ви спитаєте мене, хто для мене образ українського націоналіста, Андрій Парубій. Подивіться, як зараз повстала вся Україна, віддаючи шану і повагу Андрію. Вчора на Майдані на акції вшанування пам'яті зібралося 10 тисяч лише в Києві. По всіх обласних центрах зібралися справжні українці вшанувати Андрія пам'ять.
Хто його вбив? З першої секунди. У нас не було жодного сумніву. Русня. Путін. І п'ята колона русні всередині нашої держави. За що? За Україну. За Майдан. За волю. За свободу, за демократію. Чого вони переслідували? Чому вони його вбили? Перше, вони його боялися. Так само, як бояться всіх нас, українців. Друге, вони його вбивством хотіли нас налякати. І від нас залежить продемонструвати їм, що їм це точно не вдалося і не вдасться. Вони його вбили, бо хотіли знищити Україну. І ми тут, біля Андрія, маємо пообіцяти, ми їм не дамо зруйнувати те, заради чого Андрій жив.